Всім добрий день, мої шановні підписники, чи добрий ранок. Я на старті у довгоочікуваній відпустці шістнадцятого числа. У мене відпустка червня місяця, сьогодні п'ятнадцяте неділя. Я стартую в свою невелику мотоподорож. Ось так вони і починаються. Зранку нав'ючив мотоцикл, як бачите, хоча це не можна назвати, що я його нав'ючив, але деякі речі з собою все-таки беру. Отаку сумку беру на заднє сидіння. В кофрі дещо в мене є. Така невеличка допоміжна сумка. Ну і все, я готовий стартувати. А куди я їду, ви все побачите. Так що вперед. Вибираюсь з городу Коростеня нашого. Виїжджаю на трасу Київ-Варшава і рухаюсь в сторону Ковеля. Сьогодні у мене задача доїхати до Ковеля. В Ковелі повернути ліворуч і прямувати до Володимира Волинського. Ну, а там далі по ходу буду вам розповідати, яка далі буде ціль моєї поїздки. Поки що все нормально, погода мені сприяє. Вчора вночі, навіть не вчора, а сьогодні вночі розпочався дощик. Він такий, правда, невеличкий, але тим не менше. Бачите, асфальт сухий, а хоча в деяких місцях є калюшки. Погода просто шепче. Не можу нарадуватися, але щоб не перегнути палку і не накаркати, як завжди таке буває, вона може принести любі сюрпризи. Так що не будемо загадувати, а будемо поки що насолоджуватись моментом. Вже так собі потрошку розпланував, де я що буду робити. Перша кава, напевно, буде в Сарнах у мене. Там є така гарна кафешечка на об'їзній. Смачна кава. Я з собою, як завжди, взяв вершочки, тому що не довіряють молоку, які будуть додавати до кави. Це зазвичай сухі вершки не смачні. Я маю свої вершочки. Ну і взяв з собою підсолоджувача стевію. Буду потрошечку додавати підсолоджувача. Кава з підсолоджувачем мені дуже смакує. На цій трасі Київ-Варшава мені все знайомо. Я вже тут їздив безкінечне число раз, тому Щось такого тут дивного для мене немає, на що б можна було звернути увагу і вам розказати. Да, дійсно, нормальна дорога, бетонка. Вона буде аж до Рівненської області, а там далі буде асфальт. Ну, поки що все йде гладенько, так як і дорога. Кафе «Садиба». Тут теж така смачна кава, але я тут зупинятись не буду, тому що в мене в планах пити каву в Сарнах. Проїхав я першу сотню у Рівненській області вже. Мені до Сарн ще, напевно, кілометрів з п'ятдесят осталося, п'ятдесят п'ять десь так. І тут у мене буде перша зупинка на першій сотні. Я так собі вирішив, що буду на кожній сотні зупинятися, розминатися. У нас тут є заправка ю пі джі, зараз вона буде, і я там призупинюся, трошечки порозминаюся. Хоча мені ще поки що нічого не затекло за першу сотню, але тим не менше гімнастику треба з-, виконати. Моя заправочка ю пі джі. Відпочинемо трошки. Опа, тут ще й мої, як бачу, якісь колеги, байкери стоять, мотоциклів багато. десять хвилин відпочинку. Так, ну що ж, перший підстоп закінчено. Прямуємо далі. Ну тільки подивіться, яка красота. Річка Льва. Прекрасна річка. Повноводна тут така, вона задамблена, видать. Сюди би приїхати з ночівлею на пікнік, заночувати. Я на під'їзді до Сарн перетинаю відремонтований міст. Його довго ремонтували, десь, напевно, років з два, а то й більше. Ну, слава Богу, зробили, а то ж тут проїхати не можна було. Такий вітер боковий в бок так дує, що аж прямо, ну, слава Богу, потепліло. Стало тепленько, так що можна їхати. Зараз будемо пити каву.
Так, ну що ж, п'ємо каву, п'ємо каву, п'ємо каву і їдемо далі. Так, звісно, краще. Не скажу, що кава смачна. Так, навіть вершки не змогли її радикально покращити цю каву, але ж, тим не менше. Ну що ж, вперед, прямуємо далі. Нам до Ковеля ще десь кілометрів сто тридцять, напевно, осталось. Опа, ножка. Угу. Ну, понятно. Забуваю ножку убирати. Вже так потепліло, напевно, градусів з вісімнадцять є точно. Не холодно. Але якщо швидкість десь кілометрів дев'яносто, то трошечки продуває, але не скажу, що холодно. Нормально. Десята година двадцять хвилин. Проїхав я сто сімдесят кілометрів. Їхати стало дуже комфортно, тепло. Трошки боковий такий вітер, але це нічого. Процес іде нормально. Якраз в'їхав в таку лісову зону. Бачите, гарні такі кудряві ліси, дуби, сосни гарні. Настрій відповідний. Сумніви ранішні розвіялись. Їхав я щас перебирав собі в пам'яті, може я щось забувся там, чи може я щось не врахував. Да ні, вроді все нормально, але воно своє покаже потім, <laughs> коли щось надо буде, а його не буде під руками. От тоді воно і нагадає про себе, що ти щось не додумав або не передбачив. Ну, поки що все нормально. Знаєте, випив кави, хочу сказати, що настрій так радикально покращився, таке піднесення. Ну, я розумію, що це дія кофеїну, але тим не менше, довідкова інформація. Проїхав я вже три блокпости, на яких стояли військові, стояли ДПСники, поліціянти. Слава Богу, мене не спиняли, а тільки мені показували: давай, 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 вперед, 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 проїжджай. Не сказав би я там, що так дуже радикально, да, машини спиняють, перевіряють, мотоциклістів, я бачу, так на них реагують нормально, адекватно. Хто десь буде кудись їхати, щось якісь планувати мотоподорожі, їжджайте. Якщо документи в порядку, нічого не бійтеся, їдьте, все буде нормально. Під'їжджаємо до оглядового майданчика Рівненської атомної електростанції і заодно в'їжджаємо у Волинську область. Там буде зупиночка невеличка, фотосесія.
Оглядовий майданчик Рівненської атомної. Трошечки постоїм, відпочинем. Мій кінь, вороний, як бачите, на фоні, чи видно, я не знаю, може екшн-камера не передасть цей прекрасний пейзаж на Рівненську атомну. На горизонті замаячив Ковель, якраз в'їхав в межі міста. Це дорога на Луцьк, лівіше, це на Брест, правіше від мене. Я їду по об'їзній, зараз будемо шукати заправочку, треба підзаправитись. Я дивлюсь, що витрати палива щось мене, як би так сказати, не задовільняють. Я проїжджав на десяти літрах більше трьохсот кілометрів, десь отак от приблизно триста двадцять, триста двадцять з невеличким я проїжджав. А це я проїхав двісті дев'яносто, на тридцять літрів менше. Фу ти, на тридцять літрів кажу, на, <laughs> на тридцять кілометрів менше. Ну, дві причини. Перша причина, що в бенз почали додавати спирт, і мені здається, що витрати палива зростуть в будь-якому випадку. Ну і по-друге, я їду і на протязі від Коростеня і до Ковеля мені вітер весь час в обличчя, зустрічний. І такий, я б сказав би, немаленький вітер. Може, все це пов'язано з цим. Як би там не було, все одно мотоцикл їде, і йому треба паливо. Як кажуть деякі, проти законів фізики не попреш. Я біля А Т Б, заскочу, візьму собі водички. Я в Ковелі. Нормально доїхав, ще мені до кордону з Польщею десь кілометрів з шістдесят. Так, іду в магазин. Водичка в кофрі. Купив ще собі горіхів, міндаля, щоб вечором щось перекусити, тому що з собою нічого м'ясного перевозити через кордон з Польщею не можна. Пункт переходу мій Устилуг. Ну що ж, прямуємо. Ще кілометрів мені шістдесят, напевно, я так думаю. Зараз заправлюсь і буду готовий вирушати. Тут заправок я бачу купа всяких, які хочеш. Ось і ю пі джі є, ось тобі і Укрнафта заправка. Будемо заправлятися. Я виїхав з Ковеля, прямую в сторону Володимира Волинського. Шукаю десь собі таке містечко, щоб можна було пообідати. На годиннику дванадцять тридцять чотири. Якесь таке затишок в тіньочку гарне знайти, щоб можна було пообідати. Мені моя дружина Оксана наклала рульку смачненьку, яєчка варені, огурочки, помідорчики. Знайшов я затишок. Від'їхав, ну, буквально, може, з кілометрів п'ять. І ось дивіться, яка тут гарна територія в лісі. І зараз я тут смачно пообідаю. Хм.
Подобаються мені такі місця. Зони рекреації у нас їх теж на Коростенщині багато. На Поліссі їх дуже багато таких місць. Лісхози влаштовують для людей, щоб люди відпочивали. Так, добре, не буду багато теревенити. Ідемо обідати.
М'ясні продукти харчування мені треба з'їсти. Всі і яйця, тому що їх перевозити не можна через кордон. Тому будемо все поглинати, щоб нічого не залишилось. Все, що в мене є, все повинно піти в шлунок. В шлунку буду перевозити через кордон.
Я вже почав дисциплінуватися на українській території, хоча я і так вважаю себе дисциплінованим водієм, не перевищую швидкість, тому що в Польщі, кажуть, дуже за це жорстко б'ють, тим більше водіїв, які з інших держав. Я так думаю, що до них буде більш прискіплива увага, аніж до своїх місцевих, тому треба вже зараз, ще поки не доїхав до кордону, а вже перестати порушувати.
Так, панове, став я в черговий раз на каву. Це вже друга сьогодні. Мені така люб'язна пані зробила мені каву, я в неї взяв інформацію, вона мені все розказала, куди, куди мені далі рухатись. Я п'ю каву і рухаюсь далі. Ну, сказала, що кава смачна, будемо зараз дегустувати.
Я вже десь на фінішній прямой, десь під'їжджаю до кордону. Напевно, камеру я буду знімати, щоб не дратувати прикордонників. Тут я зараз ще стану, схожу по своїм ділам разочок і поїду собі далі. Погода прекрасна, вообще все супер. Все, пройшов я всі кордони. Польський кордон теж пройшов, наш кордон пройшов. Вирушаю на місце ночівлі, там, де я буду ночувати. Таке містечко невеличке, називається Грубешув. Я там собі забронював готель. Мені десь до нього кілометрів з двадцять. Грубешов, он, як бачите, вказівник. Ну що ж, починається друга частина моєї подорожі. Вона буде проходити по Польщі. Я буду сьогодні ночувати в Грубешову, а завтра буду зранку вирушати у Варшаву. До Грубешову мені дев'ятнадцять кілометрів. Ну, це недалеко. Тепер їдемо дуже акуратно, намагаючись нічого не порушувати, тому що не хочеться платити штрафи, а штрафи тут не маленькі. А тим більше для таких, як я, подорожувальників з України. Так, ну от мені знадобився мій фільтр. Світловий фільтр. З ним дуже приємно їхати. Ну що ж, буде щось цікаве, буду показувати. Поки що нормально все, пройшов кордони нормально. Правда, проходив я з чотирнадцятої години, а зараз у мене вже на годиннику майже сімнадцята година. Тобто, виходить, три години я витратив на проходження кордону. Ну, нічого не зробиш.
Добре, що хоч і так. Від України не відрізняється нічим. Так як і у нас на Україні, дуже схожі будинки. Такі самі, такі самі села. Поки що таке враження, що я їду по Україні. Я бачу, кругом стоять знаки сімдесят, сімдесят, сімдесят. Тут так особо по цим дорогам не поїздиш. Але тим не менше, дороги класні. Як бачите, гарна розмітка. Так, тут у нас Грубешов нам показує направо, але ми сюди не поїдемо. Ми поїдемо до кільця. Через цей зараз мост. Там далі буде кільце, і на кільці поїдемо праворуч. Поля, поля, все засіяно. Це хміль чи виноград. Не знаю, що за культура. Поля всі оброблені, як бачите, гарненько. Ось і наше кільце. Поляки кажуть рондо. Нам треба повертати праворуч на Грубешів. Містечко Грубешів чи Грубешов. Напевно, Грубешов. Таке маленьке, як Овруч, я так глянув на нього по Google Maps. Невелике містечко. Нічого такого особливого тут немає. Сьогодні неділя, всі магазини, напевно, закриті, тому я нікуди не попаду. Бачите, знаки тридцять кілометрів на годину. Все, їдь, їдь тридцяточку на третій передачі. Опа, бачите, які спшедам мотоцикл продається. Все, зона тридцять закінчена, можна їхати п'ятдесят. Ну так, таке собі містечко. Я ж кажу, як Овруч. Приблизно. Якщо порівнювати. Так, на світлофорі нам прямо.
На другому світлофорі нам прямо. І перший поворот наш направо. Ну що ж, приїхали. Оце і є наш готель. Шаманка називається. Ну що ж, приїхали, будемо селятися. Іду я, панове, гуляю по Грубешову. Ну що ж можна сказати, мені все подобається, все гарненько. Такі спокійнесенький, спокійнесенький городочок невеличкий, уютненький. Думаю, пройдусь на завтра, подивлюсь, як мені звідси виїхати. Отут кільце, і мені треба на Замость. Там бачу вказівничок гарненький, я, я якраз потраплю туди, куди мені треба. Енергозберігаючі технології, вітряк і сонячна панель. На жаль, всі магазини сьогодні закриті. Ну тут, звісно, двіж на мотоциклах. От я йду, стільки народу їздить на мотоциклах, і на мотоциклах, і на трайках. Я, правда, не встиг сфотографувати, але дуже багато. Зайшов я на таку пішохідну вулицю, це, напевно, центр. Такі фонтанчики невеличкі. Діточки гуляють з батьками. До речі, всі магазини закриті. Все майже зачинено, тільки деякі кафешки там морозиво продають, отаке все. А так, все закрито. Люди відпочивають, ніхто нічим не торгує. Красота. Біля мого мотоцика, дивіться, який запаркувався. Мото Гуцци. Ніфіга себе, який двіжочок. Офігеть. Оце апарат. Мото Гуцци. Дивіться, в якому стані. Просто бомбезний мотоцикл. Ну, він уже, правда, такий, я дивлюся, старенький трошки, але ж тим не менше. Апарат бомба.